Шевченко для усіх століть. Шевченко наш, він для усіх століть. Він, як Ісус Христос для України. Візьміть його вогню, хоч крихітку візьміть. І з цим вогнем виходьте із руїни, і стане вам певніше на душі. Засвітиться вона свічею в храмі. Його слова освячені ножі. Вони болять народові, як рани. Шевченків біль, він протинає нас і гнівом вибухає в кожнім слові. І крізь віки іде сумний Тарас, пречете в терновому вінкові. Сліди кайданів бачу я щораз в тобі, в мені і в нашій Україні. Ще виє псом у наших душах раб і норовить упасти на коліна, чогось благати, блазню мій дурний. Не вір царям, апостолам при владі, і не бери данайські їх дари. Бо що дари? Це кров, і гнів, і зрада. Хай кожен з нас подумає собі, а що ж бо я зробив для України? Чи я горю, страждаю в боротьбі, чи повзати по-рабськи на колінах? А що ж бо я і звідкиля мій рід? Чи я не осквернив свого роду? Лице Тарасове на тій сумній зорі, яка зійшла з тривог мого народу. Свободи гірч, свобода не п'янить. Такі часи підступні, ненадійні. Тому й Шевченко стомлений не спить. І в дзвони б'є, їх чути в Україні. Шевченко наш, він для усіх століть. Він, як Ісус Христос для України. Візьміть його вогню, хоч крихітку візьміть, і нас вже не поставлять на коліна. Народ наш не поставлять на коліна.